Юда, 11 заповідь, розділ 12. Тобі не було сумно, нудно, одному, поки ти жив у своїй печері? Спитала Віра, сідаючи на стілець, який Юда обережно відсунув від столу. Ні, бо саме в той час я намагався зрозуміти себе і досягнути гармонії, бо саме це обов'язкові складові щастя, усміхнувся він у руді вуса. Скільки часу на це пішло? Я теж хочу бути гармонійною і пізнаною собою особистістю, вдаючи дорослу дитину, спитала вона. Час неважливий. Для кожного він свій, не надав значення кривлянню пророк. Важливо залишитись наодинці з собою, без порад, без чужих думок, без нав'язаних правил, принципів і стереотипів, у цілковитій порожнечі і з щирим бажанням, щоб усе вдалося. І в тиші? О, ні, то була не тиша, то був найгучніший період мого життя. Ніколи до того й після я не чув такого галасу із своїх голосів. Юда потягнувся до пляшки води, яка стояла на столі, щоб налити, освіжитись своїй супутниці і собі. Я теж уже рік живу сама, але все одно в соціумі. Печера то інше, задумливо мовила поетеса. Виходить, ти навіть не знаєш, що таке інтернет? Не знаю, чесно відповів Юда, коли офіціант приніс меню, і обидва на хвилину замовкли. Ти обрав? Спитала Віра. Юда кивнув, і офіціант записав побажання гостей. Це було важко, продовжила вона. Що саме? Зробити замовлення? Ні, я знаю іврит. Ні, я про інше. Знайти себе, зрозуміти, досягнути гармонії, сенсу. А народжуватись важко? Примружився Іскаріот. Так само. Головне, що це було не важко, а це було потрібно. Сенси спільні для всіх, гармонія для кожного своя. Щоб бути щасливим, людині потрібні не хтось і не щось, а вона сама. От подумай ти, пробувала колись вести сердечні, особисті чи філософські розмови з кимось під час багатолюдної вечірки? О, ні, скривилась Зівідеєнко. Такі розмови можливі тільки тет-а-тет.
Отож, те саме і тут. Як можна поговорити із собою, коли поруч завжди хтось є? А у мене був такий шанс. І це був чудовий час. Я вдосталь наговорився сам із собою. А чому ж повернувся до людей, наговорився, захотілось помовчати між іншими? Бо знайшов баланс. Усі мої я заговорили в унісон, і їм захотілося співати дуетом, а може й хором, але не соло. Дуже цікаво. Мабуть, я теж пройшла через щось подібне. Вже рік, як я залишаюся наодинці з собою, зі своїми думками, роботою, відчуттями. Радію самоті, навіть собі. Кілька разів намагалася піти до психолога, але все, що він говорив, це було як у комп'ютерній грі, коли вже пройшов 11-й рівень, а тебе раптом повертають на перший. Нічого нового. Навпаки, давно пережите і усвідомлене. Ой, а ти ж, напевно, і про комп'ютерні ігри не знаєш. Та й неважливо. Ті спроби були ще рік тому, чи більше, коли в мене був чоловік. Рік? А де ж твій чоловік? Зацікавлено нахилився до столу Іскаріот. Залишився в минулому житті. У минулому житті ти сильно змінилася після розлучення? Не знаю. Мабуть, я не змінилася сама по собі, а просто перестала прикидатися. Перестала боятися бути собою. Білявка думала над запитанням, роздивляючись тріщини на стелі, і ці тріщини нагадували їй її власне серце. А змінювалась чи ні? Навряд. Хоча, сподіваюсь, що якщо все ж таки змінилась, то у кращий бік. Вона різко опустила голову і дзвінко розсміялася. Щоб почати нове життя, треба міняти не чоловіка, роботу чи країну. Потрібно народитися вдруге, виховати нове я. Я над цим працюю. А чому сім'я не склалася? Боючись ступити на граблі невдалих питань, повільно спитав пророк. Не відповідай, якщо не хочеш. Чому ж? Хочу, бо ми різні люди. Я це зрозуміла. Причому зрозуміла майже одразу, але продовжувала бути з ним.
Кохала? Несміливо глянувши прямісінько їй у зіниці, прошепотів Юда. Він зловив себе на думці, що не може, просто ціпініє, так несила йому дивитись у Вірині очі, бо він, не набравши повітря, тоне в них. Але водночас інша думка ятрила його від маківки до кінчиків пальців на ногах. Він саме цього утоплення і хоче.